Любі друзі, сьогодні я вам покажу мої качечок сільського життя. От вони, йдуть до мене. Ого, літать уже аж. Бачили? Киця, киця. Вони мене. Вони на мене лізять. Вот мої качечки.
Роби короткі відео, бо здорові відео не пропустять. Делай короткі відео. Поняв там? Дві. Ти ну, качка загрузла, диви серед дороги. <laughs>
Вот качечка.
Де? Нову калюжу знайшли, да?
Да.
А чернушка водички хоче попити, бач?
Ага.
Я відійду на дальнє розстояние, щоб вони покушали все. Так. Киця кажеться, що вона до мене йде. Вот ця киця. Щоб вам було видніше неї бачить. Так, ні, ну. Так, якщо що, я за ними дивлюся. Я їм не дам такі змоги, щоб вони пішли кудись туди. Так, а ну йди назад до своєї толпи. Іди, іди, іди. От щось. О, дивитись, як купаються. Бачите, да? Киш! Киша! Киш, киш, киш. Все, вот так. А це хто там у нас білесенький? Дивитесь, хто там білесенький.
Все, я буду так снимать. Сидя. І ще я хотів вам одне розказати. Чого я так давно не випускав відео? Я знімаю найінтересніший контент, і за цього... Що ти хочеш? Китя, що ти хочеш? Китя, не надо. Ти аж на мене вибухнула. Ну що ж, давай я тебе загрію. І короче, чого я не випускаю так довго відео? Потому що одне, перше, я знімаю тепер найінтересніший контент. Не тот, як логіка Майнкрафта там і ще що там, а тепер інтересніший. Из-за чого мені нужно так рідкіше і випускати відео. Интересно, а що вам сегодня подарили на Новый год? Вот у нас такая травичка еще здесь есть. Потом идет такая грязь, потом грязь, а потом, а, а потом калюжа. И потом качечки.